Привіт, народ! Відповіді на питання в нетрадиційному вигляді, хреновому качестві на дивані вечором. Ну, короче, отак, на дворі, бо пальцем хоч покажу, де що як, воно швидше вийде. Поки сьогодні мороз мінус двадцять п'ять. Е, кроме того, що язиком недовго потіліпати, більше нічого робити не хочеться. Так, е, питання. Питання по шнеку були. Який, яка труба? Ну, труба ви можете довільно брати, яку в нашому случаї сто шістдесят. Е, Цельний кусок шість метрів був взятий, ну я вже це казав. Е, який зазор між трубою і вітками? Е, дивіться, е, зазор робить е, великий е, чи малий не треба. Лучше трошки більше зазор зробити, шнеку буде легше крутитися, менше буде травмуватися зерно. Тобто е, я вже в цьому убедився, трошки малуватий зазор зробив. Е, Надо робити е, мінімум сантиметр, а лучше полтора сантиметра зазор. Це не смійтесь над цим, но отак от должно бути. Полтора сантиметра буде той зазор, який вам надо. Почему е, соя, кукуруза, якісь крупні бобові, там, е, що-нибудь із крупного може підклинювати, підкушувати, розминати, і, е, особливо якщо це посівний матеріал, ну, будете ви бідні. Вот. А е, коли зазор великий, воно все подає, а м'яка оця стінка за счет скажем, цього ж зерна, вона нічого не, не травмірується, нічого. Поэтому дивіться, беріть, беріть сумарний, сумарне расстояние, если внутренний диаметр там, э, ну, к примеру, сто там, сорок, то шнек робіть на три сантиметра менше. І буде щастя. Так, по цьому я відповів. По оприскувателю. По оприскувателю було питання. Не одне е, і не два. Значить, по. Е, а, давайте сразу шнек, ще один е, цей. На задньому плані люди помічають правильні вещи, э, задають правильні вопросы. Действительно полезна штука. Я щось так і не смікнув сразу. А вопрос був, коли в обзор по цьому по шне, е, вигрузочному доновському. Всі прекрасно знають, що доновський шнек, висота погрузки в транспортні засоби мала. Ну, ба- бажає, по крайней мере, бути більшою. Е, У нас була на той момент, коли ми приобрели цього Дона, була фура з полуприцепом зерновозом, е, три п'ятдесят висота. І ну, ми просто ніяк, як би хотіли, хоч в яму заїжджай, але не, все одно не погрузиш, малий той підйом був. Коротше, зроблено було що? Е, Був з розборки взятий з металолома шнек. От донора одрізали метр шістдесят, метр шістдесят.
Е, Далі на нашому рідному шнекі одрізали десь на цьому уровні, тобто де выход уже, отак от. Одрізали, стикували це все діло. Шнек теж удлинили на равну цю часть. Е, Яким образом? Внутри втулочку із е, цильнякового цього кругляка всунули по п'ять-сім сантиметрів в кожну сторону, там безшовна труба, і воно без проблем крутиться по сей день, уже який год, не год, даже більше. Більше, наверное, семи лет. Короче, е, оцю часть, що під е, м, зв'язочку, ми таку саму з того донорного е, приварили на ту сторону, там просто глуха була, приварили. Вал оцей, що цильниковий, йшов сюди, ми його укоротили, розвернули. Взяли, значить, доставили. Тобто оця штука була, ми таку саму наоборот поставили, зафіксували вал, одрізали. Із е, е, цього виточили із натяжного е, ролика, не ролика, як його, зв'язочки натяжної виточили отаку приблуду, наділи, просто тупо обварили. Е, цепочок, ото як поставили, по сей день він працює, нічого йому не произошло. Оця часть, оця часть держателя подшипника, це з торца одрізана, і така ж сама із цього шнека сюди була приварена. Тобто все, а це вал як йшов, так і він сюди і прийшов з тою ж самою редукцією, та сама зв'язочка, що на ньому з рождения, наверное, була. Отак от поступили, отут прийдеться зрізати, і ось саме головне угол був поміняний. Е, Отут на саме більше розстояння, тут шість сантиметрів, це максимальний угол, на який можна переварити, щоб отут все вмі- влізло і все работало, хрестовини не рвало і все остальне. Це провірено, бо спочатку там одне зробили, а потім переробили, оце шість сантиметрів. Отак клинчиком ровно, просто тупо одрізано, ставлений клинець, і таким образом помінявся угол наклона. Так, все. Этот ответ я дав на вопрос. Понятно, що прийдеться, прийдеться упорчик тут зробити. Отаким образом. Отак. Отак. Воно класно на платформу заскакує. Короче, отак. Так, по цьому я ответив. Ну і опять же, дивимося, всі прекрасно знають, як нормально, в принципі, нормально работає доновський цей ось зазор, що пальці спокійно вставляються. Тобто сразу ответьте на свій вопрос, який зазор треба робити в шнекі. Ось. Це не я видумую. Понятно. І він без питань все вигружає. Так, е, по цьому отвітив. Метр шістдесят добавлено, там уголок зрізаний. Короче, детально дивіться. Работає безупречно по сей день.
Так, е, по цьому отвітив. По, так, по шнекам вроде бы все, я тут таку пісульку собі зробив. Так, по оприскувателю, яке, де берете КАС? КАС, е, увы, е, те, як привозять його, як його мішають і взагалі до цього відносяться, плотність можна нагнати як угодно, але ми цьому щось не повірили і, може, правильно зробили. Може, неправильно, не знаю. Ми КАС колотим самі. Е, Це все є в пропорції, як його колотить, це в інтернеті знайдете. Я просто на пам'ять не пам'ятаю. Цим расчетами е, брат займався, у нас агроном. Е, От, і е, колотили самі в бочках, в єврокубах оцих пластикових. Е, без проблем воно все мішається. Ставили там шість-сім штук, засипали по е, об'ємним частинам, заливали і перемішували. Все получалось нормально. Там вони складіровані у нас під навесом, ну ладно. Е, КАС робили самі. Плотність перевіряли, все именно так, як, як е, пише книжка. Все вийшло. Де бере, так, бере, скільки к- касу вносите? Е, В культиваторі предпосівна, ну, понятно, що ми по листу його ще використовуємо, і м, е, культиваторі там чітко сказано, що сто літрів, тобто, може, невнимательно подивились, сто літрів на гектар в, в передпосівну е, в обробіток робимо культиватором. На бочку на цей ставимо, як переробляли, я все показав. сто літрів на гектар вносимо. Результатом ми более чем довольні, изумительні результати. Була можливість сравнити, десь хватило, десь не хватило, то разниця, разниця велика. Значить, там, де хватило, стартануло хорошо, при тих самих условиях, при тому всьому дало ту ж саму кукурузу більше соточки, а там, де не застосовували, де старт був не такий жвавий, де трошки з запозданням це все произошло, там по сімдесят дало. Тобто самі думайте, ну і по другим культурам теж це було дуже заметно, прям лінією видно. Увы, не засняв, воно все в спешке. Так, е- КАС по порівнянні з селітрою. Ну, це не несравнимі вещи. Селітру кинув, її через три часа вже й не видно, вона і спарилась. Тобто, якщо по листу, може лист і схвате, якийсь там більший відсоток. Якщо це береться по е, просто по землі кидається в надіжді, що воно там передпосівна пройде, там, ну, це дуже относительно, він, е, форма е, речовини не фіксована, тобто вона улетучується довольно швидко. Е, так, дальше.
По давлению. Яке давление на це? Ну, дивлячись, які форсунки используются. Если там э, номер форсунок один э, используется, э, в- опять же, яка плотность, яку кількість внести треба, на якій швидкості ходиш. Е, По оцьому новому культиватору, да, приходиться нивелировать там десь погане условия в плані, що дуже не поїдеш швидко, приходиться скидати давление, їхати медленніше, ну, то есть тут приходиться по таблиці работать. То есть э, таблица к насосу э, в- прилагалась. Э, Скільки давлення виставлять, це все. А або в інтернеті можна скачати до того насоса інструкцію, то есть це все е, реально до любого оприскувателя цього типу. Е, По е, тому старому оприскувателю, конечно, було проще. Ми ходили одної передачі, там, чи пускай там яка друга повишена чи четверта. Е, все. І ми знаємо, що при тому е, штатному режимі настройки никогда в жизни не меняли, одні ті самі форсунки использовались чітко, у нас виходило е, двісті, короче, п'ять гектар, т- тисяча літрів, считайте самі. п'ять гектар, три тисячі літрів. Е, так, по, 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 по е, фінансовій частині по М Т З, по модернізації. Е, Значить, що, е, поки що на сьогоднішній, ні, в- я, в- як і казав, в конце, коли вже заведемо, проїдемося, коли воно дійсно получиться, коли це е, не просто голословно ось так от это, а показати нічого, коли все получиться і дійсно воно буде те, що треба, е, без питань, е, десь, е, може, поможемо е, з цим, е, либо подскажу, як лучше зробити, либо, може, поможемо установити, не вопрос. В принципі, вже тут по, по местности три чоловіка за горло беруть, давай нам. Так я говорю, так подождіть, може, воно ні, ні хрена не тянутиме, може, хер його знає. Ну, короче, отак. По е, е, цьому, по комплектам, там, модернізації і все остальне. Давайте доживемо до того, що він поїде і хорошо себе зарекомендує. Хоча, е, в принципі, Бікжан е, Касимов вже виставив ось буквально вчора, я бачив два відео роботи з шестеркою триста шістдесят шість.